Олег думає, що в Пепсі Макс більше цукру. Леся, що більше бульбашок, а Макс взагалі думає, що Пепсі Макс – це про нього. Ми змінили незрозумілу назву. Бувай, Пепсі Макс! Зустрічайте Пепсі нуль цукру.
Спрей для чищення Містер Пропер. Втомились боротися зі стійкими забрудненнями на кухні? Спробуйте очищувальні спреї від Містер Пропер. Вони ефективно діють проти жиру, бруду та стійких плям. І у ванній також. Для сяючої чистоти скористайтесь нашими очищувальними спреями проти жиру та бруду.
Синку, давай швидше, бо буде аварія.
Наїлися немитих фруктів. Нам допоможе Лактіалі.
Лактіалі жирміна і мікрофлора в порядку.
О, знову щось новеньке на Київстар ТБ. Подивимось.
Це Софія. День для неї розпочинається із зачіски, зволоження, догляд і зест. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест Б'юті в улюблених аптеках України. Знайди свій Б'юті Зест. Інновації для здоров'я нації.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Запалюй поглядом із новою тушшю Firework від Maybelline New York. Гнучка хвиляста щіточка для феєричного об'єму, подовження та підкручення вій. Трансформуй вії на 360 градусів з новою тушшю Firework від номер 1 бренду декоративної косметики в Україні.
Твій світ шоколадних мрій вже не буде таким, як раніше. Морозиво всередині справжнього шоколаду.
Магнат, топ морозиво в шоколаді.
Готувати вечерю ще ніколи не було так просто, як зі мною. Мультипіччя від Тефаль. Смажте корисні, смачні та хрусткі страви одночасно. Мультипіч Тефаль.
Припливи, нерви, обмаль сил. Звучить заманливо, якщо ти любиш страждання. В інакшому разі хочеться вистрибнути зі свого тіла і втекти куди подалі. Може, на дачу? Точно, на дачу з Менопейс.
Hey, how you doing, baby? You look mighty fine. I figured I might come your way and roll up on you with that golden ticket. Shawty, can I get your digits? Maybe we can kick it. Just wait till all my time is up. Just wait till all my, you just wait till all my.
Дуже вабливий аромат. Новий Axe Effect.
Їдеш на дачу? Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасату влітку, отримайте 4 місяці максимального пакета преміум HD всього за 330 гривень та вигравайте корисний садовий інвентар. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Шкіра в жахливому стані. Що з цим робити?
Приймайте Еліміналь Гель, щоб очистити організм, нормалізувати роботу кишечника, покращити естетичний стан шкіри та попередити передчасне старіння. Очищення зсередини, краса зовні. Еліміналь Гель.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається новий Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обери Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Квас Тарас представляє.
Flower Power.
Це такий чудернацький напій. Трішки квас, трішки не квас, трішки бузина, трішки лемонграс. Мяу-вау.
Flower Power. Квітково-бульбашково.
Яка нога гімнастки ліва? Знаєш відповідь? Щоб перевірити себе, заходь на сайт 1+1, заповнюй анкету та бери участь у кастингу першого в Україні проєкту про кмітливість. Ми шукаємо саме тебе. Клуб 1% на 1+1 Україна. Щосуботи о 20-й. Твоя музична терапія.
Let's go!
Знаходь у музиці те, що надає тобі сили.
Заради єдності, заради підтримки.
Слухай, відчувай, надихайся.
Я знаю цей голос і хочу це побачити.
Це настільки щиро, це настільки по-справжньому.
Подивіться, що ви зробили. Ви в голосі країни!
Голос країни. Європейський сезон. Щосуботи о 20-й. На 1+1 Україна. З 8 липня. Прем'єра.
Я доктор Джейсон Бул.
Який ви доктор?
Психології.
Як ви поможете на суді?
Я заробляю, змінюючи думки людей, зокрема присяжних.
Ми знаємо, як вони проголосують раніше за них.
Звідки у вас ці дані?
Аналізуєте людей?
Розуміти, чому люди поводяться саме так, це насправді розуміти себе.
Ні повідомлення, ні дзвінка. Міг би дати знати, що приїхав. Ви росли з великим болем. Це вас навчило спостерігати за людьми, щоб вижити вдома.
Зчитувати людей, щоб захищати невинних.
Не заради грошей, заради людей.
Шановні присяжні, ви винесли вирок.
Метод Була. Прем'єра з 8 липня о 22-й.
Це Софія. День для неї розпочинається із зачіски, зволоження, догляд і Зест. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест Б'юті в улюблених аптеках України. Знайди свій Б'юті Зест. Інновації для здоров'я нації.